Вона добре вміє рахувати
Вісім, дев'ять, десять.
і знає усі букви.
О, огірок.
Щоправда, неохоче складає їх у склади. Майбутня першокласниця Юля після річної підготовки до школи займалась і вдома, і з педагогами, так і не почала читати.
Їй повинно подобатися те, що вона робить. От, і тому ми її не, ну, не силували.
Тепер мама хвилюється, чи добре підготувала дитину до шкільних випробувань знаннями.
От є, звичайно, така тривога, знаєте, що дітки прийдуть підготовлені, а як же ж моя? Ну, я думаю, що це буде для неї додатковий стимул. От я, звичайно, їй поможу в цей момент, я її заставлю. Ну, як, не заставлю, підтримую. Я думаю, що ми справимося.
Такого оптимізму мамі додали і слова першої вчительки та заспокоїла – читати, як і писати, навчимо у школі. Це стосується усіх майбутніх першачків, твердять фахівці міського управління освіти і запевняють, вимагати володіння цими вміннями педагоги не мають права.
Дуже добре, якщо дитина йде до школи, вміючи читати, однак це не є обов'язковою вимогою, тому що програмою для першого класу впродовж всього року передбачено вивчення звуків, букв, формування навички читання, розвиток зв'язного мовлення дітей.
Однак без певного інтелектуального багажу взагалі ніяк. Шестирічки мають вільно відповідати на прості запитання, вміти описувати картинки та події, а ще вправно малювати, вирізати та ліпити. Бути готовим до школи не означає вміти читати, писати чи рахувати. Бути готовим до школи означає бути готовим усьому цьому навчитися. Принаймні так твердять психологи. Тому дуже важливо, наскільки психологічно дитина готова до нового життя.
Наскільки дитина вміє спілкуватися, наскільки вона от вміє пояснити, що вона хоче, може підійти, зав'язати ту розмову, може себе якось, ну, показати, розказати про те, що вона може зробити, що вона любить робити, наскільки вона уважна, може втримувати ту увагу.
А ще важливо, наскільки першокласник позитивно мотивований на навчання. Така дитина, навіть якщо вона не вміє читати, але інтелектуально і психологічно готова сприймати масив інформації, обов'язково наздожене більш сильніших однокласників.
За навчальною програмою, за навчальним планом відводяться окремі години, якщо які надаються, можуть, можна працювати з тими дітками, які, можливо, на уроці не засвоїли повністю весь матеріал, які були, можливо, не так підготовлені до школи. І за рахунок цього, за рахунок цього часу, діти до кінця року вони практично вирівнюються.
Нові стіни і чужі люди, аби перші дні у навчальному закладі не перетворились на суцільні переживання. Психологи радять батькам заздалегідь поближче познайомити своїх дітей зі школою. Два тижні до першого вересня – найкраще для цього період.
Прийти, познайомити, погуляти по подвір'ю, завести, по можливості домовитися, завести в клас, показати класи, ознайомити дитину. Було би дуже прекрасно, якщо вже списки сформовані будуть і будуть знати, який класовод буде, у дитини, познайомити попередньо з вчителем.
Майбутня школярка Юля зі своєю першою вчителькою уже знайома і тепер, склавши шкільне приладдя до нового рюкзака, насолоджується залишками безтурботного дитинства. Скоро перший дзвоник.
Так, мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Ірина Веселовська, Назар Мідріган та Денис Коломис. Інформаційна програма «День».